Селям алейкум, друзі, в етері «Заман». З вами я, Камалія Девлетова. Разом до головного. Україна готується подати позов проти Росії до міжнародних судових інстанцій, зокрема до Міжнародного суду ООН за порушення конвенції. Про це заявила заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олена Крамаренко. Основним предметом позову стане екологічна шкода внаслідок аварії російських танкерів у Чорному морі. Позов містить кілька ключових аспектів: порушення міжнародних зобов'язань Росії, яка як учасниця Конвенції ООН з морського права зобов'язана запобігати забруднення морського середовища та ліквідовувати наслідки аварії. Недостатнє реагування на ці події є порушенням норм. Також вимагатимуть компенсацію екологічних збитків та привернуть міжнародну увагу до посилення відповідальності за екологічні злочини. У Росії затвердили так звану стратегію просторового розвитку, де окуповані території позначено як нібито геостратегічні регіони. Цей документ відкрито демонструє, що пріоритети Кремля на цих землях не стосуються життя та добробуту місцевого населення, а спрямовані на зміцнення військових амбіцій. Активісти руху «Жовта стрічка» наголошують, що в документі окупанти розглядають регіони виключно з позиції їхнього значення для національної безпеки Росії. Замість того, щоб створювати умови для розвитку, стратегії націлені на організацію економіки, яка обслуговує військові потреби. Таким чином, місцеве населення залишається заручником політичних і воєнних амбіцій Росії, які виправдовуються псевдозахисними гаслами. Росія остаточно відмовилася від ремонту військових кораблів у Криму, нібито через небезпеку ударів. Про це заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук. Він сказав, що росіяни більше не зможуть використовувати кримські ремонтні бази для відновлення своїх суден. Завести корабель для ремонту зараз практично неможливо через ризики. Речник нагадав і про серію успішних атак України: знищення малого ракетного корабля «Циклон» в Ак'ярі, пошкодження підводного човна «Ростов-на-Дону» та удар по малому ракетному кораблю «Аскольд» у Керчі. На його думку, це чіткий сигнал, що Крим більше не є безпечним місцем для російських військових суден. За даними розвідки Великої Британії, з початку повномасштабної війни Україна знищила або пошкодила понад 25% основних ворожих кораблів у Чорному морі.
Морські сили України повідомляють, що Чорноморський флот Росії втратив приблизно третину своїх суден через успішні українські атаки. Однак Чорноморський флот ворога продовжує завдавати ракетних ударів по Україні, хоча діє переважно у східній частині моря. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто звинуватив Україну у створенні економічних труднощів для Європейського Союзу через припинення транзиту російського газу територією України. На думку угорського дипломата, зупинка транзиту російського газу спричинила зростання цін на енергоресурси в Європі. Сіярто зазначив, що ціни на природний газ на європейському ринку зросли на 20% після остаточного припинення транзиту в грудні. Він додав, що Україна ставить економіку Європи у скрутне становище. Для аналізу ситуації Сіярто зустрівся зі словацьким колегою Юраєм Бланаром. Дипломати домовилися, що угода про асоціацію між Україною та ЄС має виконуватися виключно зі збереженням транспортних маршрутів для енергоносіїв. Нагадаємо, раніше прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан пропонував юридичну хитрість, яка б дозволила зберегти транзит російського газу через Україну. Йшлося про те, щоб газ, потрапляючи на територію України, вже належав європейським покупцям. Міністерство закордонних справ України вже відреагувало на заяви Угорщини та зазначило, якщо та випадково захоче залишити Європейський Союз та НАТО, Україна готова зайняти її місце. Заступник міністра оборони України Дмитро Кліменков відвідав командно-спостережний пункт 48-го окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Головною метою візиту до східного напрямку була перевірка забезпечення підрозділу озброєнням і тиловим майном, від якого залежить боєздатність військових на передовій. Він зазначив, що це надасть можливість побачити реальний стан справ і швидше вирішувати нагальні питання. Китайський портовий оператор Shandong Port Group закрив доступ для російських танкерів тіньового флоту. Під його контролем основні термінали для імпорту нафти на східному узбережжі Китаю, які включають Циндао, Жіджао та Янтай. Це стосується і провінції Шаньдун, яка є основним маршрутом для імпорту нафти з Росії, Венесуели, Ірану та становить близько 17% імпорту Китаю. Заборона підвищить витрати на транспортування, однак ефект буде обмеженим, оскільки більшість танкерів тіньового флоту не підпадають під санкції США.
Дональд Трамп опублікував відео, на яких Канада зображена як частина США. Прем'єр Канади Трюдо одразу ж категорично відреагував та заявив, що це неможливо, оскільки обидві країни є найбільшими торговими партнерами та мають спільні інтереси у питаннях безпеки. Ілон Маск у свою чергу підлив масло у вогонь, назвав Трюдо дівчинкою. Нагадаємо, через внутрішні кризи в Канаді Трюдо оголосив про свою відставку з посади лідера ліберальної партії. Трамп погрожував Канаді запровадити 25% тарифи на канадські товари та звинуватив уряд у нездатності вирішити проблеми торгівлі та імміграції. Після цього Трамп пропонує країні стати 51-м штатом США та навіть запропонував Трюдо обійняти посаду губернатора нового штату. Ба більше, обраний президент США не відкидає можливості застосування військової сили для утримання контролю над Гренландією або Панамським каналом. На нещодавній прес-конференції він заявив, що ці території нібито важливі для економічної та національної безпеки США. Трамп також підкреслив, що навіть якщо Данія має юридичні права на Гренландію, вона повинна відмовитися від них, оскільки цей острів необхідний США. Він натякнув, що можуть знадобитися дії військової сили для досягнення цієї мети. На тлі таких заяв король Данії замінив герб країни. Новий зразок більш чітко зображує символ острівної країни. Це вся інформація від команди телеканалу ATR. Дякуємо, що обираєте нас. Залишайтеся з першим кримськотатарським.